Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас прийшов лист. Подивіться, який гарний великий конверт. Зараз дізнаємось, від кого цей лист, і прочитаємо його. Отже, читаємо листа. Здравствуйте, діти! Мене звуть Дідок Лісовичок. Запрошую вас до себе в гості, в ліс. Я познайомлю вас із моїми друзями, птахами, тваринами, рослинами. Чекаю вас, діти. Ну що ж, рушаємо в путь. Підемо ось по цій доріжці. Ось ми в лісі. Як добре навкруги. Кругом дерева, кущі, співають птахи. Діти, а чи знаєте ви, що таке ліс? Ліс – це трава, рослини, тварини, комахи, птахи, дерева. Але перш за все це дерева. Подивіться, які вони високі, здається, дістають до самого неба. Діти, а які дерева ви знаєте? Пригадайте. Дуб, сосна, береза, ялинка. А чи знаєте ви, що існує кілька видів лісу? Ліс, в якому ростуть тільки ялинки, називається ялинник. А ліс, в якому ростуть велетні дуби, називається діброва. А якщо ростуть лише берези, знаєте, як називається? Березняк. А які дерева ростуть у сосновому бору? Сосни, вірно. А як називається ліс, в якому різні дерева? І клени, і сосни, і берези? Так, діти, це мішаний ліс. Діти, а чи всі рослини в лісі однакового розміру? Давайте спробуємо розташувати їх від найменшої до найвищої. Ось так. Погляньте, ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть має підвал. На самому верхньому поверсі розташовуються самі високі дерева – дуб, сосна, ялина, тополі, граб. Чуть нижче ростуть такі дерева, як липа, клен, ясень, береза.
Ще нижче ростуть чагарники, лещина, ожина, шипшина, смородина. Нижче кущів ростуть ягоди, такі як суниця, брусниця, чорниця. І на самому нижчому поверсі росте мох, трава, гриби. Ось такий багатоповерховий ліс виходить. Високі дерева, невисокі дерева, чагарники, трави, мох, гриби. А що ж знаходиться в підвалі цього лісового будинку? А в підвалі розташовані коріння рослин та живуть деякі види живих істот – миші, кроти, мурахи. Ліс також є помешканням для багатьох видів тварин, птахів і комах. Ось, діти, ми й дійшли до будиночка, де живе наш лісовичок. Я бачу, він нас зустрічає. Давайте з ним привітаємось. Здравствуй, лісовичок!
Здравствуйте, діти! Чи сподобалось вам в лісі? Чи дізнались ви, що в лісі кожна рослина займає свій поверх? І не тільки рослина, а й всі лісові мешканці живуть кожен за своїм поверхом. От давайте ми зараз з вами пограємо в гру «Самий-самий», і ви дізнаєтесь, як розселяються лісові мешканці в лісу. Отже, діти, як ви гадаєте, який лісовий мешканець найсильніший в лісу? Правильно, ведмідь. А який самий хижий? Так, вовк. А який самий хитрий, чи знаєте ви, діти? Лисиця, так. А яка дика тварина сама бистронога? І це ви знаєте, заяць. А як ви думаєте, який поверх в лісі займають ці тварини? Так, діти, ці тварини займають перший поверх, бо не можуть лазити по деревах, а знаходять корм і житло на землі. А які тварини та птахи займають другий поверх в лісі? Як ви гадаєте, діти?
Мабуть, ви не знаєте, діти, зараз я вам розповім. Другий поверх у лісу займає рись, сова, дятел. Ці тварини роблять собі житло в дуплах старих дерев. Рись, сова зверху виглядають здобич. А ось білка живе на третьому поверсі лісу, тому що вона легкий звірятка, може пересуватися по тонких гілках. А на самих верхніх поверхах живуть птахи, метелики, комарі. Отже, діти, багато різних тварин живе в лісі. Але всі вони мої друзі. Кажуть, що в лісі все один одному потрібні. А ось навіщо в лісі комар? Як ви гадаєте? Він такий докучливий. А він потрібен для жаб та птахів. А що буде, якщо зникнуть всі комарі? Багатьом жабам та птахам буде нічого їсти. Вони підуть, відлетять в інший ліс. І розведеться багато гусениць, і вони з'їдять всі листя на деревах. Дерева загинуть. В лісі все пов'язано один з одним. А як ви думаєте, людина може прожити без лісу? Ні, діти, не може. Бо людині ліс дає свіже повітря, ягоди, гриби, горіхи, лікарські трави. А ще дає деревину, з якої виготовляють багато корисних речей.
Дякуємо тебе, лісовичок, за цікаву розповідь. А зараз нам пора повертатися додому. До побачення, лісовичок. Отже, діти, сьогодні ми з вами дізнались, що ліс є багатоповерховий будинок для рослин та різних тварин. А ще прогулянка лісом покращує настрій та стан здоров'я. Усе тому, що зелені рослини виділяють такий потрібний живим істотам кисень, а поглинають шкідливий вуглекислий газ. Тому ліс називають легенями планети. Тож бережіть ліс, він наше багатство.